Один з підрозділів наш в тактичному підпорядкуванні прямо на, в обороні на березі Дніпра. Не буду казати, в якому місці, але прямо на березі Дніпра, на передньому краї оборони. А інші підрозділи чуть-чуть в глибині, це більш розмінування, робота з місцевим населенням, допомога місцевому населенню. Не буває навіть даже години без роботи ворожих підрозділів, ворожої артилерії, міномети, ствольна артилерія. І танки, навіть і танки виїжджають на берег і працюють танками та і Б М П.
Каже, от, мов, всі хлопці допомагають.
Ну, там более, более не бабушки, а более такие молодые больше идут на контакт. Бабушки, наоборот, не идут.
Ага.
Місцевим так само пояснюємо, що те, що прийшли зараз сюди українські війська, не треба ховатись, не треба боятись, що все буде добре. Звичайно, роботу, тренування. Тобто, наприклад, якщо ми не робимо якихось бойових виходів або ще чомусь, ми займаємося завжди своєю підготовкою, не стоїмо на місці. Ну, багато є ще техніки, яка не знайдена. Є мінні загородження. Ми допомагаємо саперам знаходити місця, де ще розбросано багато мін, тобто, щоб вони розуміли, в яку, в який напрямок рухатись, де це все знаходити. Наш підрозділ доволі непогано забезпечений дронами, то і тренуємось, і заодно допомагаємо батальйону і бригаді розуміти ситуативну обстановку в зоні нашої відповідальності.
Погодні умови зараз або мороз, ми не можемо піднімати міни. Тобто дуже часто міни стоять на з мінними ловушками, і їх треба декілька разів вивертати, ну, щоб ловушка спрацювала. В мерзлому ґрунті таке дуже важко робити. Останній раз був заказ від фермера, який е, збирав під сон, ну, соняшник, і комбайнер побачив е, міни. Звичайно, він дав назад, чи як він там. От. І ми повинні, скажімо, перевірити, де края мінного поля, обозначити його. Як тільки буде дозволяти погода, ми відразу його будемо знешкоджувати.
Дуже, дуже багато техніки зайшло, на територію окупували. Ну і почали мародьорити, забирали, забрали у мене дві, два автомобіля грузових, три легкові машини забрали. Потім до мене прийшли додому, е, ну, зрозуміло, надавали мені добре. Е, ну, я прийняв рішення, треба все кидати і виїжджати. Мародьорили вони, їздили, забирали е, машини у людей. А зараз потихеньку плануємо відбудовувати підприємство. Зараз зробимо крок за кроком.